Ями, тріщини та жахливі дефекти дорожнього одягу. Такою була ділянка дороги, що біля села Дмитрівка Горішньоплавнівської тергромади ще на початку лютого поточного року. Хоч вона і перебуває на балансі державного підприємства «Агентство місцевих доріг Полтавської області», нині її ремонтують коштом міського бюджету.
Ви знаєте, що ми зараз зробили новий маршрут, 32-й соціальний, який з'єднав Дмитрівський старостинський округ, Горішні Плавні і Східний старостинський округ. Але стан доріг залишається на незадовільному рівні, тому в цьому році транзитом через обласний бюджет ми виділили 12 мільйонів гривень для того, щоб максимально відремонтувати дороги в напрямку Мотрино-Григора-Бригадирівка і Горішні Плавні Дмитрівка. Роботи на Григоро-Бригадирівському напрямку зараз продовжуються, вже завершальний етап. А по Дмитрівському зараз розпочали фрезувальні роботи, асфальтні роботи. На жаль, вартість робіт з прив'язкою до 1 метру квадратного зросла в 2,5 рази відносно минулого року. Тому ті кошти, які ми спрямували, 12 мільйонів, це розділіть на 2,5, це буде обсяг робіт, який ми могли би виконати за менші кошти в минулому році. Але ми розуміємо, що закупили нові автобуси, потрібно зробити ремонт дороги.
Нині дорогу вкладають чималим шаром асфальтобетону. Сподіватимемося, що цього разу нове дорожнє покриття прослужить значно довше за попереднє.